Три речі, які потрібні чоловікові від його жінки. Не 20, не 50, всього лише три. Перше. Будьте його спокоєм, а не стресом. Щодня чоловіки стикаються з труднощами на роботі, в житті, усюди. І коли ми повертаємось додому, ми не хочемо боротися і там. Дім має бути місцем, де ми відновлюємо сили. Тож принесіть трохи спокою, трохи мудрості і трохи розуміння. Зробіть це і побачите, як він почне відкриватися і розслаблятися поруч із вами. Друге. Повага. Чоловікові важливо відчувати себе шанованим. Це закладено в нашій природі. І мова не лише про слова, а й про вчинки. Коли ви довіряєте нашим рішенням, вірите в наше лідерство, це надає нам впевненості, що ми здатні впоратися з будь-якими труднощами. Але ми розуміємо, що маємо це заслужити, тому докладаємо зусиль. І третє – близькість. І йдеться не лише про фізичне. Ні. Нам важливо відчувати, що нас цінують і що ми маємо значення. Коли ви показуєте це, докладаючи трохи більше зусиль, повірте, ми відчуваємо цю любов і починаємо цінувати вас ще більше. Чи згодні ви з цими словами? Поділіться своєю думкою та підписуйтесь на мій телеграм. Посилання в шапці профілю.